Прикупила на Великдень дорогу сукенку. Мешти чорні шкіряні на низькім обцасі. До салону записалась в чергу на завивку, бо із тими роботами завжди обмаль часу. Діти з внуками на свята в гості завітають, їх смаколиком з дороги треба пригостити. Вже хлопи свиню з хліва зранку витягають, як заріжуть, то до завтра буде що робити. Намолоти на ковбаси, на салат зварити, у миски драглі розлити, шинки замотати, перекладанця спекти, на хліб розчинити, лад навести на подвір'ї, на городі, в хаті. Ну, а тут, немов на зло, ще й тепла немає. Ходять, кашляють усі, ледве тягнуть носом. То вже, певно, ту красу під куртку сховаю і поїду завтра куплю ще й труси з начосом.